Дружній простір для дітей та молоді у Нововолинську допомагає адаптуватися діткам, переселеним із районів, де ведуться активні бойові дії, до звичного життя, наскільки це можливо у наших нових реаліях. На базі Нововолинського дитячо-юнацького центру створені хаби, де проводять різноманітні заняття, уроки, майстер-класи, направлені на психосоціальну підтримку дітей та сімей, які постраждали від війни в Україні.
Сутність цього проєкту – надати саме психосоціальну підтримку дітям і сім'ям з дітьми. Ми працюємо з одного боку з дітьми, вони можуть відвідувати простір. Тут відбуваються заняття з психосоціальної підтримки. Що це таке психосоціальна підтримка? Це різноманітні майстер-класи, це міні-тренінги, міні-лекції, якісь пізнавальні заняття для того, щоб діти могли відчути себе в безпеці, щоб, щоб вони соціалізувалися, щоб вони знайшли собі друзів, щоб вони розвивали е, свій емоційний інтелект е, з одного боку. З іншого боку, е, ми працюємо також і з дорослими, тому що в нас працює батьківський клуб, де батьки можуть отримувати консультації стосовно виховання, психологічної підтримки своїх дітей і родини взагалі. По закінченням навчального року там ми перейшли в формат денного табору. У нас зараз є сім вікових груп, які працюють кожного дня. Діти відвідують заняття наймолодші там по півтори години на день, середня група це в нас п'ять-сім років, це дві з половиною години в день. І старші діти, це підлітки від дванадцяти років, вони займаються по три години в день в нашому просторі.
Команда фасилітаторів та психологів, які пройшли спеціальне навчання, займаються із дітками різних вікових груп відповідно до потреб та можливостей сприйняття інформації. Усі заняття направлені на те, щоб, попри війну, діти відчували себе спокійно та безпечно, щоб вчилися долати стресові ситуації та розвивати емоційний інтелект.
З дітьми займаються фахові фасилітатори. Ми відбирали людей, які дійсно люблять дітей, які розуміються на педагогіці, на психології. Вони всі пройшли відповідні навчання з психосоціальної підтримки дітей і мають певний досвід і дуже, дуже, дуже підтримують наших відвідувачів і відвідувачок для того, щоб залучити і щоб вони відчували себе повністю в безпеці, повністю залученими, повністю присутніми саме в наших просторах.
Цей проєкт є дуже важливим для психоемоційного відновлення дітей, які переїхали з територій, де ведуться зараз бойові дії. І він дуже важливий, бо відбувається Інтеграція дітей в місцеве середовище. Діти мають можливість тут відреагувати всі свої негативні почуття, відреагувати страхи, відреагувати тривожність, знизити рівень тривожності. Вони отримують тут підтримку з боку фахових фасилітаторів та психологів, вони тут заводять нових друзів, нові соціальні зв'язки, вони потрошечку починають говорити українською мовою, бо зазвичай приїжджають з російськомовних регіонів. І вони, ну, як то кажуть, батьки, як дають нам зворотній зв'язок, наші діти вас розквіли, да, бо є можливість спілкуватися з однолітками, є можливість щось зробити.
Проект «Простір дружній до дітей та молоді» у Нововолинську реалізується благодійним фондом «Посмішка ю ей» за підтримки міжнародної організації Save the Children. До кінця літа хаби працюватимуть у форматі денного табору, однак у планах проведення суботніх майстер-класів, зокрема з фотографії. А наприкінці серпня простори працюватимуть у новому форматі відповідно до потреб громади.